Привіт! Це наш звіт про день борщу на природі просто неба. Як ми готували, сміялися, проводили час. І головне, як зацікавити дітей в цьому. І дивіться до кінця, там буде невеличкий секрет. Тож запрошую вас до перегляду.
Хто лук почистить?
Нет.
Да ладно, я. А хто почистить картоплю?
Нет.
Давайте я.
Боже, що за работники года?
Раздача батона.
Ну, мабуть, багато картоплі. Чи буде картофельна у нас?
Картофельна.
<laughs> Суп картофельний буде.
Да.
Фасолю забула, значить буде.
Так.
Если бы вы принесли фасоль, то каждый из нас ночью бы устроил газовую атаку.
Ну, нормально. Ой, мені вчора е, баба Ніна сказала, і в животику тепло, і в штанішках. Ти типа напукав.
Если пукнуть, як мені мама казала, если пукнуть, то шорти или штани розорвуть. Там, де пукнуть.
Цибульку порізали, моркву зараз будемо різати, і вогнище вже горить. Діти мені заважають <laughs> це записувати. Все, кипить вже робота.
Люди, давайте швидше, я нічого з утра не їм.
А що ти е, залишав місце для борщику?
Так.
<laughs> Не ругайтеся мені.
А много надо?
Так, ну все, пока, якщо що, добавим, давай.
Починаємо готувати наш борщик. Наливаємо олійку, додаємо цибульку і моркву, робимо зажарку.
Та ну ноги, ти хочеш піджарити чи що? Ну що, М'як, м'якенька трошки, да?
Нормально.
Діти слідкують за вогнем і за зажаркою. Я ще додаю нової моркви.
Тупенько.
Опа!
А мені морковку, ну здрасте.
Ну возьми.
Доллары мани.
Кому еще, а то буду выкидывать.
Я!
А! Ой, дымок. А що, ну димок. Ух.
Ой, блин. Тетя Оля, вы кого убили? У вас кровь на руках.
У мене кров на руках, кажуть діти, але це всього лиш бурячок, і він дуже смачний.
Бурячок. О!
М-м-м.
Що? А дайте мені, пожалуйста, да.
Я навіть люблю його свіжим, якщо він смачний.
Дайте мені.
Ну, спробуй.
Мама!
Настя, пробуй. Так, пробуй. <laughs> Ну, норм?
Мне руки грязные, я дерево трогаю.
Ой,
На. Норм? Ні, не спробуй?
Нет. Стрём.
Сделанный он вкуснее уже.
Стрём, тетя Оля, стрём.
Нормально, все, тепер засмажку.
Меня не надо.
Ні-ні-ні-ні. Ні. Ага.
Тоже.
Не я.
Нормально, ну зато ви тепер знаєте, який він на смак. М, вже пахне смачно зажарочкою.
Сейчас мне давай різай.
Зараз я йду. Давай, зайка, пробуй ти. Всі потрошку поріжуть.
Я забула в цій метушні додати вчасно томатний сік, тому зараз картопля, а сік вже потім.
Ди-ди-ди-дин.
Ем.
Потім зальємо скільки води, бо зразу непонятно. Зараз все сухое викинемо туди і капустку, і зальємо. Ми в тому році так же робили, бо все нормально.
Томат.
Давай.
Томат.
У мене получився просто картошка і рис.
Угу. Угу.
Типа там не було.
Прям весь, весь, весь зайка, виливай. Угу. Все, молодець.
Я б сказала, у нас це похоже.
Буде, буде добре, зато воно не підгорить. Зараз я капусту до, доріжу і все буде добре. Капустка.
У мене тільки шість і п'ять.
І водичку.
Шутка, у мене тільки з шести до десяти.
Щас. Ой, буде густенький.
Все.
Щас водичку.
У меня, у меня в ту...
Ну, що це було?
Я огонь потушила.
Ліза, що це було?
Все, давайте, давайте, ладно, нормально.
Ой.
Так і ще добавте.
А, не потушила.
Так вона там пере, это, перекошена.
Та я хотіла б флаг і віддати, але вже якось.
Не дивлячись на те, що я переплутала томати, картоплю місцями, ну, борщ все одно був далі смачний. Зараз я тут додаю е, солодкий перець сушений і овочі сухі. Діти слідкують за вогнем, борщик потрошку вариться, ми в цей час ріжемо зелень і першими я додаю гілочки від буряку, тому що вони трошки, ну, плотніші, не, ніж зелень.
Обережно, обережно. Угу. Будемо куштувати на сольку. М-м-м. Смачно. <laughs> Так, ну що, наш борщик майже готовий. І я закладаю зелень. Тут щавель, листя буряку і петрушка. І можна знімати.
Ну що, борщик готовий, можна насипати. Діти якраз кудись побігли прогулятися, і тому я можу спокійненько насипати миску борщу і почати вже чистити яєчки для, для всіх, для борщику. Діти не люблять, коли їх знімають, коли вони їдять, ругаються на мене, тому на відео я і моя донька, але, ну, повірте, всі з'їли з задоволенням і просять ще таких зустрічей і на наступний рік, бо це дуже крута така традиція на день борщу збиратися разом і варити борщик на природі.
Ну це ж не уха.
А зараз я покажу ще, чим зацікавлюю дітей, щоб вони таки добули до кінця нашого пікніку.
А тепер солоденькі. Вон, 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 біжуть, біжуть, біжуть всі, всі до мене за маршмелку. Можна ловити як рибу на, на гачок. Так, тихенько.
Дай.
Все.
Э, я тримаю.
Так, не ругаємося.
Подивіться на Матвія маршмеллоу.
Покажи.
Черная, черная.
Он, ажіотаж, ажіотаж який. Доця, давай я тобі зроблю. Що там? Диму надишалася.
Угу.
Угу. Я всіх люблю, но всіх, всім должно хватить.
А всім хватить.
М-м.
Дим.
М.
Божечки, помоги.
Смотрите, горит, горит. Жарко, жарко.
О!
Це вообще самий кайф. Воно ще жарило.
Варя, горит, горит, Варя.
Класний?
Очень вкусный.
На природі.
Ви, ви парикмахер. Ви, ви шеф-повар оце. Очень вкусно.
На природі класний, да?
Да.
М. А ці вже по маршмелки. <laughs> Да.
А я тільки приїхав.
Угу. Ой. Як тобі, зайка, понравилося на природі?
Понравилось.
А борщик понравився?
Звичайно.
<laughs> Саме класно назад в багажнику їхати, да?
Так.
Ще будемо таке, таке робити?
Звичайно.
Наступного року?
Угу. Головне встигнути першою, що й сказати, що поїдеш в багажнику.
<laughs>